Да, давайте ніч, потому що що-то, що-то не то. О! Ну це понятно, що ця свиня буде за мною бігати. Ми на, не, ми на того дурачка не обращаємо увагу, тому що він нас у- Він нас, у- щоб ти, по- щоб ви понімали, він нас у незеритовій е, броні зніс. Так що, ну. Що тут ще говорить? Можна собі захавати? Отак. Отлично. Я готов. Я готов. Диви, ти спеціально на мене дивишся. Що ти, муділа? Пішов геть.